Чужу
Привіт всім! Вітаю вас, вас на моєму каналі. М, Сподіваюся, це знову ЛП. Ну що ж, е, і зараз повернемося.
команду.
Я, як бачите, буду грати зараз на полігоні ес ер. Е, Ну, почекайте, з- чекайте, нехай загрузиться, і ми повернемо. Ну що ж, ми повертаємося. Я, як завжди, на Хорнето е, Жизі, на, ой, на, Хо- перепрошую, на Хорнето Громі, е, краска з любов'ю. Ну що ж, ми граємо знову ЛП. Мінус два. Я знову набираю сто опита і виходжу, як минулого разу. Не хочу довго грати. Чекаю танки Вікс.
Він дуже любить танки.
Ой-ой-ой, там мені, коротше, цей он зробили.
Обух.
сорок шість опита, нормально. Супер.
Та як в Запорожжі.
А тим часом ми продовжуємо.
Нашу прогулку.
Точка не під нашим володінням. Ну, ми це зараз виберемо ще один з чуваком, який також на громі. І на Хорнеті. Тільки не в тій красці, який я би хотів. О, жига, жига, жига. Ви напишіть в коментарях, е, в чому мені краще грати, в жизі чи в е, громі, чи в якійсь інакшій красці. І на чому. Ну, типа.
Ще в любові!
Це мій помічник, не дивуйтеся. Ну знов та жига.
Його та жига харить. То.
Я тим часом вже набрав сімдесят чотири опита. До ста опита я виходжу.
Просто він любить не дуже добре грати на танках.
О, він ще живий. І на тобі мою пушку.
Ага, зараз тобі пушку.
І я сам уничтожился. Є, я біст. сімдесят два опита. Я набрав більше, ну ладно.
То клас. Але якщо не вбиватись.
Я хочу опита. Мені треба опита.
Нормально, бачу, що чуваки мінять.
Але не знаю, чому мі- не мінять.
На тобі, раз. Тут всі на жигах. А, ще рик є. Нічого собі, нормально. дев'яносто два опита. Ще чуть я виходжу.
Він сьогодні буде грати за синю команду.
Відео вже. Нормально. Ще вісім опита, я виходжу.
Насправді його ім'я Іван Шелемей. Неправильно.
А вон якраз той дик. Раз. Ой, я резче помру, ніж він. Ніж він. Я резче помру, ніж він. Ха-ха. Що і требовалось доказать.
Ви двоє померли.
дев'яносто сім опита. Я вже давно набрав сто опита, але я через те, що я сам уничтожився, е, типу, мені ті опита віднімаються. Я казав, що ми граємо, коли я в битві наберу сто опита. Окей. Ну все, я тим часом вже набрав сто опита. Доведеться прощатися. До побачення. Е, підписуйтесь на мій канал. Ар- і з вами був Армреслер Пік. До побачення.